Всім привіт, друзі! Це МотоПіздячки. І сьогодні ми будемо піздякати про підрамники на хускварнах. Конкретно сьогодні зачеплю двадцятий двадцять третій рік на прикладі моєї моделі, але я думаю, що для інших це теж буде актуально. Враховуючи появу нового модельного ряду ендуро-мотоциклів, думаю, що люди потрохи почнуть продавати старі моторки, буде вже не так дорого і з'являться нові власники хасок, яким буде цікаво, що робити з цим лайном. Думаю, всі давно знають, що підрамник хаски – це крихке лайно. І взагалі, хаска то як бе ем ве, дорого багато. Звичайно, з хускварною ви не зможете зробити так. Але якщо їздити помірно і на скілах, то в принципі ці підрамники ходять. Та все ж таки, друзі, в житті кожного хасковода наступає ось такий момент.
Вань, ну похвастайся, що трапилось у тебе?
Це мотопіздячки. Я зробив отак. <laughs> Це хускварна, хлопці, блядь. Файна класна моторка, але не для кар'єри. Ох і ця хускварна. Зараз тяжко не стягну і ще походи. Тому, друзі, якщо у вас сталася халепа і ви зламали підрамник, то зробити з ним можна... Ніхуя! Шуткую, таке робити не обов'язково. Звичайно, для того, щоб якось пофіксити підрамник, ви можете використати методи бічовського ендура. Ось такий варіант. Або отакий. Чудово протримається і повозить вашу сраку до того моменту, як підрамник повністю не відвалиться. А оскільки новий оригінальний підрамник коштує близько двохсот вісімдесяти євро, плюс-мінус, то зараз буде огляд альтернативи. Це МотоПіздячки, і сьогодні у нас буде дуже цікавий експеримент, тому що я замовив підрамник на хаску з Аліекспреса.
Так, ну-ну-ну. Момент істини. Та-да-та-та-та-та-та. Ну, що я можу вам сказати? На перший погляд це не так погано. Ну, виглядає доволі міцним. Ну що, почнемо з самого цікавого. Ось у мене є старий шматок лайна. Бачите, тут ще до мене, це не я робив, тут ще до мене люди вправні. Оце займалися бічовським ендуро. І ось у нас такий самий шматочок від китайців. Не знаю, вони останнім часом, я їх недолюблюю, тому що вони падлюки продажні, рашистам допомагають. Але що маємо, що маємо. Так, що у нас тут? Ну, до речі, доволі таки добре схоже, що по різьбі присутня. Різьба присутня. Бляха, ну я не знаю. Коротше, хлопці. Тут, звичайно, все, все відірвано. Оці моментики теж цікаві. Ну, на перший погляд виглядає все дуже пристойно. Що ще можу вам сказати? Пластик на цьому китайському підрамнику, він схожий за структурою, але от чуєте, він оцей рідний більш дзвінкий, а цей більш глухий. Але він теж не такий пластиковий, щоб це прям був там шматок пластику, як його там називають, ну котрий паяється. Я так бачу, що цей пластик навряд чи теж буде паятися. Що я можу вам сказати? Зараз ми його поставимо і подивимося, як воно походить. А, до речі. До речі, от цікавий момент. Дивіться. На китайському підрамнику є ось такі підсилення. Чого на рідному підрамнику немає. Вибачайте за лайно, але мить підрамники я їбав. Ось вам і Детальки цікаві. Так що, може воно ще й походить? А? Що скажете? Чи наїбав я долю таким китайським кроком? Ну що, друзі, я, звичайно, не дохуя механік, але, в принципі, підрамник поставити я зміг. Ось він. Дішманський підрамник. Стоїть на місці, став без проблем. Ну, на перший вигляд, думаю, походить. Далі перевіримо. Так, ну що, друзі, єдине, перше і єдине, можливо, зауваження, може і не єдине. Коротше, там от є така защолочка, не знаю, як вам показати, бляха. Вон та защолочка в рідному підрамнику, вона защолкується тут. Ніт. Поки що інших косяків не виявлено. А, ще невеличкий нюансик. Оця боковушечка дуже плотно влазила, дуже. Но я не знаю, можливо, ще трошки бачина в тому, що це пластик УФО, бо я там про нього ще окремо розкажу, але ну, в рідний підрамничок вона полегше зайшла, так що діставати її буде звідси напряжненько. Ну що, котики, китайці не були б китайцями, якби все зробили файно. Тому е- оцей моментик. Закладні отут от підкріплення для тягнучки, а вони під якимось козлячим кутом. По-перше, дуже важко було закрутити. По-друге, воно, ну, бачите, під яким кутом. Воно ніфіга там не прилягає. Тягнучка стала коротша. Думаю, спрацює. На оригінальному підрамнику вони там... Коротше, у них не такий прямий кут, вони отак от зроблені. Ну, і отут от є такий болтик кріплення цього пластика. Бляха. Не кінематографічно, мать його, але що поробиш. Ось. І закладна під нього обірвалась там вообще, ну, я навіть затягнути не зміг, вона чисто так бринкс і все.
Так, ну в іншому поки все. Так, ну що, друзі, в принципі, я далі збирати вже не буду, тому що хвостик я, скоріш за все, ще буду модернізувати, тому що, коротше, є там деякі нюанси, цікаво поекспериментувати в плані того, щоб не кріпити його за оці е, рожки на підрамнику, а ось він у мене буде закріплений тільки тут. І, можливо, при курві він не відламає ці грьобані рожки на підрамнику. Мать їх так. От, можете побачити, у мене хвостик вже трошки модернізований. Я думаю, в принципі, всі володарі. Володарі Хускварни. Моє золоце. Ну, коротше, <clears throat> коротше, ви зрозуміли. Тут е, отаке ребро жорсткості. Його ви... треба випиляти для того, щоб він був гнучкий, щоб він гнувся отут от і не ламався. Ну, не знаю, чи буду я зараз щось робити з ними ще, може і ні. Так, ви знаєте, воно все тут так красиво стало, мені так сподобалось. Вибачте, що брудне, може ви нічого не зрозумієте, але, скоріше за все, я отут от просто зроблю отакі прорізі. От, от, от тут, от, отак от зроблю прорізі, для того, щоб, якщо що, тут він теж міг зігнутися, а не тягнув за собою оце от все лайно разом з підрамником і так далі. І тим паче у мене ж тут ще є тюнячий болтик, котрий теж все скріпляє всю цю конструкцію. Подивимося, що буде. Ну, а в цілому, друзі, я думаю, ви розумієте, що Husqvarna — це моторка не для тих, хто лю... Блядь, да не любить. Не для тих, хто робить курви, а це мотоцикл для всяких джарвісів або для людей, у кого є бабки. У мене бабок нема, я люблю бічовське ендуро, або такі от лайфхаки, котрі ми будемо перевіряти. А взагалі, чому я взяв сто п'ятдесятку, я якось розкажу в окремому відео. Як ви бачите, друзі, задоволення не дешеве, тому я не раджу вам ламати підрамники на Husqvarna, але як все ж таки як альтернатива, то AliExpress коштує майже в два рази дешевше. Що стосується якості цього підрамника, ну якби візуально я вам все показав, що чим він відрізняється. А на практиці, я думаю, що ми побачимо трошки згодом, тому підписуйтесь на Інстаграм, там це точно буде.
Отакі справи, малята. Дякую за перегляд і закликаю вас всі зекономлені гроші донатити на З С У. Бо ми тут, тому що вони зараз там, на фронті, і ми маємо їм допомагати. В описі є посилання на всі перевірені фонди, також підписуйтесь на наш інстаграм, там я часто викладаю збори на негайні потреби різних підрозділів, а також е- іноді викладаю сторіс і пости нашої шаленої ендуро-тусні. Сподіваюся, що це відео вийшло може й добрим, може хоч трошечки веселим, тому що ютубер я не дуже. Ну, сподіваюся, вас порадував. До побачення, слава Україні!